У плані позашляхових характеристик новий Land Cruiser має все найкраще від попередніх моделей. Рамна конструкція, ну звісно. Також нерозрізний задній міст. Блокування диференціалів два, центральний та задній.
It even has a button that electronically disconnects the
Є навіть кнопка, яка електронно відключає стабілізатори, та крута система камер, яка показує, що ти переїжджаєш, поки їдеш.
camera system that shows you what you're running over as you run it over.
Якою милою парою вони були.
They were a couple. In a world where most things that look like S U Vs are actually just front-wheel drive economy cars, is a real off-roader.
У світі, де більшість автомобілів, що виглядають як ес ю ві, насправді лише передньопривідні економ-кари, цей справжній позашляховик.
And it's a hybrid, which means its electric motor makes power over big obstacles.
І, до речі, він гібрид, що означає, електромотор дозволяє легко дозувати потужність для подолання великих перешкод. Так, це, звісно, не еф джей сорок, це не просто іграшка, ця штука стане чимось щоденним автомобілем.
But of course, this isn't F J forty. This isn't just a become someone's daily driver. And this is where it all starts to get a little The ride quality is a bit truckish.
І тут усе починає трохи погіршуватись. Комфорт їзди нагадує вантажівку. Добре, це вантажівка, але тут дещо відсутнє.
Okay, fine, it's a truck. But there's one thing missing.
Є одна якість, яка, здається, пронизує кожен автомобіль, що коли-небудь носив значок Land Cruiser – це легкість руху.
There's one quality that seems to permeate every single vehicle that's ever worn Land Cruiser badge, and that's effortlessness.
Неважливо, як сильно ти її тиснеш, вони рухаються легко, і це дає правильне враження, кожен Land Cruiser створювався без компромісів.
No matter how hard you push them, they're effortless. That gives you the impression, a correct one, that every Land Cruiser
Цей же зовсім не легкий, він відчувається так, ніби бореться, щоб рушити з місця, а ще гірше, щоб просто їхати в потоці.
This is not effortless. This thing feels like it's struggling to get off the line, and worse, just keeping up with traffic.
І це просто неприпустимо для Toyota, яка коштує сімдесят сім тисяч доларів. І тут немає достатньої візуальної присутності, щоб відповідати такій ціні, і точно немає інтер'єру за сімдесят сім тисяч, ні за якістю матеріалів, ні за дизайном, і навіть не за п'ятдесят вісім тисяч, що є стартовою ціною базової різаної моделі.
It just doesn't have enough visual presence to match its price. And it certainly doesn't have a seventy-seven thousand dollar interior, not by material quality or design, even fifty-eight thousand dollar interior, which is the stripped out base model's starting price.
Я можу дещо пробачити, бо це Land Cruiser і ти платиш за міцність, а не за м'якість, але ніхто ніколи не пробачить Toyota цей чотирициліндровий двигун, особливо коли його порівнюють з попереднім ві вісім.
Some of that, because this is a Land Cruiser, and so you're paying for toughness, not plushness. But no one will ever forgive Toyota for this four-cylinder, especially not when it's judged against its V eight predecessors. It's unpleasant even by four-banger standards.
Він неприємний навіть за стандартами чотирициліндрових.
If there's one word to describe how this engine sounds, it's
Якщо є одне слово, щоб описати, як цей двигун звучить, він зламаний. Ні, ні, стоп, зупиніться, спаліть його, будь ласка.
Турбований чотирициліндровий двигун Toyota – це, безумовно, найгрубіший, найпримітивніший і найменш допрацьований чотирициліндровий двигун у всій автомобільній індустрії.
Toyota's turbo four-cylinder is easily the roughest, grubbiest, least refined four-cylinder in the entire automotive business. It vibrates so badly in the normal driving eighteen to twenty-three hundred R P M range that it actually excites the steering column and vibrates your hand.
Він так сильно вібрує в нормальному діапазоні обертів тисяча вісімсот — дві тисячі триста, що фактично передає вібрації на рульову колонку і твої руки, і Toyota навіть не рекламувала його як перший в світі масажний кермовий механізм.
And Toyota didn't even bother marketing it as the world's first massaging steering mechanism.
Якщо перевищити цей діапазон обертів, він звучить як вмираюче теля.
Go above that R P M range, and it sounds like a dying calf, but hey, at least it makes no power whatsoever.
Але почекай, він майже не дає потужності. Це явно погіршується тим, що електричний гібридний мотор вже вичерпав свої оберти.
Clearly made worse by the fact that the electric hybrid motor has now run out of revs.
Встановлення чотирициліндрового гібриду в таку вантажівку призводить до того, що моторний відсік наполовину порожній, а багажник наполовину заповнений.
Putting a four-cylinder hybrid in a truck like this results in an engine compartment that's half empty and a trunk that's half full. The hybrid battery is here, raising the trunk floor so high that it leaves room for neither a third row of seats nor any significant cargo.
Гібридна батарея розташована ось тут, піднімаючи підлогу багажника так високо, що немає місця ані для третього ряду сидінь, ані для об'ємного вантажу. Це безглуздя. І справа не в тому, що цей Land Cruiser невеликий.
It's not like this Land Cruiser isn't huge.
Практично в кожній статті про нього пишуть, що він менший, але це не так.
Practically every article published on it says it's smaller.
Це новий Land Cruiser серії двісті п'ятдесят насправді більший, ніж старий двохсотий.
It's not. This new two fifty series Land Cruiser is actually bigger than the old two hundred was. It just looks small and cheap and feels and sounds Look, the Land Cruiser has always been stealth wealth because it was so unexpectedly refined, not because no one would ever believe how much it cost.
Він виглядає просто малим і дешевим, і відчувається так само, і звучить так само. Дивись, Land Cruiser завжди був тихим багатством, бо був несподівано витонченим, а не тому, що ніхто не міг уявити його ціну. Але що як я тобі скажу, що новий Land Cruiser – це не просто Land Cruiser?
What if I told you the new Land Cruiser isn't just a Land Cruiser? Land Cruiser Prado is a name we're not familiar with in America, but abroad, it's another complete branch of the Land Cruiser family tree.
Land Cruiser Prado – назва незнайома нам у США, але в іншому світі це ціла окрема гілка родинного дерева Land Cruiser, величезна гілка.
A huge branch.
Додавши префікс Prado до шильдика Land Cruiser, це, ну думайте, як Bronco Sport у Bronco або Range Rover Sport у Range Rover.
Slapping a Prado suffix onto a Land Cruiser badge is, well, think Bronco Sport versus Bronco, Range Rover Sport versus Range Rover. It's still a Land Cruiser, but it's Land Cruiser Light, even if it's occasionally indistinguishable.
І це все ще Land Cruiser, але легкий Land Cruiser, навіть якщо іноді його важко відрізнити. Мабуть, оцей Prado. Якщо повернутися у вісімдесяті, коли Toyota змінила оригінальну сорокову серію сімдесятою, світ був у розпалі нової ери спортивних автомобілів і довелося йти на великий компроміс.
If we travel back to the nineteen eighties, when Toyota replaced that original forty series with the seventy series, the world was in the thick of the emerging sporty era, and there was a big compromise. The ruggedness that let the seventy series trucks go anywhere made them brutal on the road.
Міцність, яка дозволяла Land Cruiser серії сімдесят їздити будь-де, робила їх жорсткими на дорозі.
Things like coil springs or oh, independent suspension.
Речі на кшталт пружинних підвісок чи незалежної підвіски обидві б жертвували позашляховими якостями, і віруючих в Land Cruiser це просто взбісило.
Both off-road compromises would have thrown the Land Cruiser faithful into a tizzy.
Мене це теж трохи бісить.
I'm having a tizzy! So Toyota split the seventy series into two, the heavy-duty lineup, that is the traditional stuff, and the new light-duty lineup, which turned the compromise knob slightly in favor of on-road comfort and drivability.
Тому Toyota розділила серію сімдесят на дві гілки. Важка лінійка – це традиційні моделі, і нова легка лінійка, яка трохи змістила компроміс на користь комфорту на дорозі та керованості.
This branch of the lighter-duty Land Cruisers eventually became known as the Prado.
Ця гілка легких Land Cruiser згодом стала відома як Prado.
The Prados are light-duty, only when compared to the full-fat Land Cruisers.
Prado – це легкі, тільки порівняно з повноцінним Land Cruiser автомобілі.
They're all tough as nails and outrageously capable off-road.
Але вони всі міцні як цвяхи і надзвичайно здатні на бездоріжжі.
Toyota has sold more than ten million Land Cruisers around the globe to date, and a good portion of them are Prados, though none of them were officially imported into the U S, except for this, the F J Cruiser, which was based on oh, and the Lexus G X, which is a Prado.
Toyota продала понад десять мільйонів Land Cruiser у всьому світі, і велика частина з них – це Prado, хоча жоден з них офіційно не імпортувався в США, окрім еф джей Cruiser, який базувався на Prado, і Lexus джі ікс, який теж є Prado.
The new third generation Lexus G X is, once again, a Prado.
Нове третє покоління Lexus G X – це Prado.
But so is the Toyota Land Cruiser.
І Toyota Land Cruiser також Prado.
Look at these two cars because they're identical.
Подивіться на ці два автомобілі, вони ідентичні.
And by that, I don't mean, oh, they ride on a similar platform or they're similar in size.
Я не маю на увазі, що вони побудовані на одній платформі або схожі за розмірами, ні-ні.
No, the Lexus G X and the Toyota Land Cruiser are both Prados, and they are the exact same car.
Lexus G X і Toyota Land Cruiser – це обидва Prado, і вони точно той самий автомобіль.
And yet, the Lexus G X solves every one of the Land Cruiser's gripes without compromise.
Але Lexus вирішує всі проблеми Land Cruiser без компромісів.
For example, it rides a whole lot smoother, but has one and a half times the towing capacity and beefier driveline components.
Наприклад, він їде набагато плавніше і має в півтора рази більшу буксирувальну здатність та міцніші компоненти трансмісії.
And then just look at it.
І просто подивіться на нього, він виглядає дорого, це тихе багатство, а не виправдана ціна, як ззовні, так і всередині.
It looks expensive. Stealth luxury, not expensive cost, both from the outside and in.
У ньому кращі матеріали, кращі екрани і значно сучасніший дизайн.
The cabin has better materials, better screens, and a far more sophisticated design.
А яке найбільше виправлення?
And the biggest fix?
У нього справжній двигун, бітурбований ві шість.
It has a real engine. It's a twin-turbo V six, and it makes only twenty-three horsepower more than the Land Cruiser, but it's a second and a half quicker to sixty miles an hour.
Хоча він дає всього на двадцять три кінські сили більше, ніж Land Cruiser, але розганяється до ста кілометрів на годину на півтори секунди швидше.
I know that's not the only thing that matters, but here's the thing.
Я знаю, що це не єдине, що має значення, але ось у звичайному режимі їзди він тихий, не відчувається напруженість, не відчувається зіпсованість, він рухається легко.
In normal driving, it's silent. It doesn't feel stressed. It doesn't feel It feels effortless.
І він практичний, без безглуздого гібридного приводу.
And it's practical. Without the silly hybrid system, there's no battery in the back.
Ніякої батареї позаду, замість цього великий багажник з третім рядом сидінь або без нього, достатньо місця для людей, і це все стандартно.
In its place, it has a big cargo hold, with or without a third row seat big enough for actual humans, which comes standard. Not only is the lack of a hybrid system far more in line with the Land Cruiser ethos of reliability, serviceability, and longevity, but the thing is, it does everything better than the Land Cruiser does.
Відсутність гібридної системи набагато більше відповідає філософії Land Cruiser – надійність, легкість обслуговування та довговічність, і при цьому ця машина робить усе набагато краще, ніж Land Cruiser.
And here's where it gets really nuts.
А тепер стає по-справжньому дивно.
Depending on how you equip these vehicles, the cost difference between the two of them may be negligible.
Залежно від того, як ви оснащуєте ці автомобілі, різниця у вартості між ними може бути незначною. Якщо хочете витратити набагато більше, Lexus дозволяє це, ви можете купити ел ікс шістсот, флагманський позашляховик за сто тисяч доларів.
Want to spend a whole lot more? Lexus will let you. You can buy an L X six hundred, Lexus's hundred thousand dollar flagship off-road S U V.
Але ось що тебе може здивувати, ел ікс шістсот – це той самий автомобіль, що й джі ікс п'ятсот п'ятдесят, з двигуном ві шість включно, і продається на інших ринках, як ви здогадались, Toyota Land Cruiser.
But here's something that might throw you. Underneath, the L X six hundred is the same car as the G X five fifty, V six engine included. It's sold in other markets as, you guessed it, the Toyota Land Cruiser.
Це означає, що межі між Toyota Land Cruiser і шильдиком Lexus тепер більш розмиті, як будь-коли.
Which means the lines between Prado, Land Cruiser, and the Lexus nameplate are more blurred than ever.
Це більше не родинне дерево, це просто заплутаний кущ.
This is no longer a family tree, it's just a tangled bush. So there is, in fact, a badass Land Cruiser for sale in America.
Тому насправді крутий Land Cruiser доступний для продажу в Америці, просто він не називається Land Cruiser, принаймні не з заводу.
It just doesn't say Land Cruiser on it. At least not from the factory.
In the end, does it really matter what it's called?
В кінці кінців, чи має значення, як його називають?
Clearly not to Toyota, who's bungled the marketing.
Очевидно, що ні для Toyota, яка вже п'ятдесят років невдало просуває цю лінійку.
Toughness, off-road capability, presence, space,
Забудьте про назву. Міцність, позашляхові можливості, присутність на дорозі, простір, надійність, достатньо розкоші, щоб продаватися як Lexus.
reliability, and enough luxury to be sold as a Lexus.
Неприємно це казати, але фундаментальна концепція універсалу Land Cruiser просто працює краще під шильдиком Lexus.
To say it, but the fundamental concept of a Land Cruiser station works better than Lexus brand. The G X
На G X є все, що ми очікуємо від автомобіля з написом Land Cruiser з префіксом Prado або без нього.
The Prado suffix.